Компанія ZEMINVEST представляє шоу «Моя земля!» Усім привіт! Я Олесь Вареник, і ми стартуємо наше інтелектуально-розважальне шоу «Моя земля». Наш маршрут пройде через саме серце міста Києва, там, де народжувалась наша історія. Всього вісім раундів. Після кожного вибувають учасники. Залишиться лише один. Цей переможець забере сьогодні сто тисяч гривень або земельну ділянку від компанії ZEMINVEST. Всього у нас три типи завдань. Перше – це історичні факти про Україну та місто Київ. Друге – це жива взаємодія та комунікація з перехожими. Третє – індивідуальні креативи для кожного з наших учасників. У нашій серії випусків зараз дев'ятнадцять учасників. Одразу їх представляємо для вас.
Ну що ж, всім привіт! Мене звати Олександр і я помічник ведучого. У мене є невеличке прохання дістати ваші мобільні телефони та записати сторіс у Інстаграм та відмітити аккаунт компанії ZEMINVEST.
Ось, о, я вже відмітив.
Супер!
Да, вітаю. Як вас звати, скільки років?
Добрий. А, мене звати Роман, мені, ну, можна сказати, вісімнадцять-двадцять.
Чому вирішили взяти участь у шоу «Моя земля» та що робите з вашим призом?
В дванадцять часов ночі мені вчора захотілося відкрити кофейню свою на метро Дарниця, ну, на Новопечерській Липки почти. І, блін, я думаю, ну, срочно мені надо їхати на це шоу, і, блін, договора підписані, все, я лечу. І я вирішив приїхати, щоб виграти і відкрити кофейню свою. Хочу, блін, мені так захотілося.
Мета зрозуміла, бажаю успіху.
Или ж хотя бы чебуречную. Я мастер-шеф и победитель проекта. Выгнали в другой серии, но я победитель себя так считаю.
Я Таня, мені сорок п'ять років. Працюю економістом.
Ну тоді зрозуміло, що економічно в доцільності восьма ранка неділя ми тут.
Сьогодні я прийшла просто, сподіваюсь, гарно провести час, весело, в гарній, веселій компанії.
От дивіться, з цим сто відсотків ви вгадали, так і буде. Ну і якщо переможете, то який подарунок буде?
Якщо так станеться, що я сьогодні переможу, е, то частину коштів я витрачу на благодійність, а частину коштів на освіту для своїх дітей.
Так. Угу. Ага. Бажаємо успіху і гарного такого інтелектуального піднесення.
Дякую дуже.
Вітаю вас!
Добрий день.
Як вас звати, скільки вам років?
Мене звати Сонячна Оля, мені тридцять з хвостиком великим.
Клас. А, чому ви вирішили взяти участь та який подарунок у разі перемоги ви оберете?
Я вирішила взяти участь, тому що я дуже люблю шоу, я дуже люблю квести, я дуже люблю перемагати, дуже люблю спілкуватися з людьми, взаємодіяти. Тому я сподіваюся, що е, питання будуть не важкі, і тому що я хочу виграти сто тисяч, і я хочу їх витратити на подорожі.
Клас.
Все, я одразу їду до Італії або до Іспанії.
Чудово, готуйтесь. Питання будуть супер складні, я щойно побачив.
Ні, мені треба легкі.
Бажаю успіху.
Я хочу перемогти. Я хочу на море.
Я хочу в тепло. У нас холодно зараз.
Привіт, друже, як тебе звати?
Денис.
Скільки тобі, Денис?
двадцять один. Я прийшов для того, щоб просто кайфанути від процесу. Можливо, я дізнаюсь якісь цікаві історичні факти, які я не знаю, а я точно щось не знаю.
Так, це, це золоті купола знімаєш, давай нас.
Так, золоті купола.
Ага, що береш?
Напевно, гроші.
Що з грошима? Це ж пиль взагалі.
Що з грошима?
Ти чув?
Ну, було би класно і інвестицію, да, і землю.
Так.
Але якби я хочу поставити брекети.
Ага.
Ну і тако-, також частину грошей на З С У.
Друже, бажаю успіху, щиро.
Так, все.
Я прийшла сюди позитивно.
Клас, скільки років, Алінка?
І двадцять два рочки.
двадцять два.
Мені прийшла заряджена на успіх. Так що,
Чому прийшли взяти участь в шоу «Моя земля»?
да, прийшла виграти грошики.
Позаряжена. Виграть грошики. Що з ними будемо робити?
Е, на свій розвиток, на свій, короче, контент, манікюрчик, е, отакий.
Дякую. Вітаю вас.
Вітаю.
Як вас звати?
Софія, мені двадцять три роки.
Скільки вам років?
Ну, взагалі, ну, просто провести добрий час в неділю, щоб з якістю провести час на прогулянці і подумати про щось вище, ніж просто полістати тіктоки.
Наприклад, про землю чи про сотку?
Так.
Да? І що, що ближче?
Я думаю, все-таки гроші, тому що я навчаюсь в театральному.
Тоді успіхів.
Дякую.
Мене звати Устина, можна просто Устя, мені двадцять сім років.
Супер. А чому ви вирішили участь взяти в нашому проєкті і який подарунок оберете?
Ну, я попереднього тижня переглядала відео в TikTok, і мені спеціалісти Таро сказали, що цей місяць для мене буде дуже фінансово успішним, і я тому вирішила взяти участь, бо я думаю, це знак.
Класно. Мотивація тарологів? Є. Що оберемо?
Е, я виберу землю, швидше за все, бо я люблю гроші і...
І Хмельницьку область.
і... А в мене в Хмельницькій області є родичі.
Клас. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Павло, мені тридцять сім років.
Скільки? Які в тебе мотивації взяти участь у нашому?
Мене мотивація наполягла дружина, вона мене відправила на це завдання.
Вона шукає, де тобі заробити, і тебе туди.
Так, саме так.
Я зрозумів. І що з подарунком, що дружині принесеш?
Все, все віддам дружині.
Ну, а що саме? Вибір є дві опції.
Гроші, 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 тільки гроші.
Гроші. Ну, тобто, що вона з ними зробить, не цікавить.
То вже да, то вже її справа.
Так, гроші для дружини. Дякую.
Дякую вам.
Мене звати Наталія, я приїхала зі Львова. Мені трошки більше за сорок з хвостиком. Я хочу землю, так, тому що земля для мене це найцінніше.
Очевидно. Клас, підтримую. Друзі, мотивуємо з землею. Дякую.
Добрий ранок, Владислав, двадцять п'ять років. Я приїхав забрати землю.
Чому землю?
Вигідніше і рентабельніше.
Бажаю успіху.
Спасибо.
Мене звати Владислав, мені дев'ятнадцять років.
Скільки тобі років? Клас, можемо вже землю оформити. Так.
Сьогодні я хочу спробувати себе на максимум тут, е, тому я хочу виграти гроші.
Пробувати себе, виграти гроші. Що з грошима зробиш?
Е, Хочу допомогти тваринам в притулку.
Тваринам в притулку. Ідейна людина. Дякую, бажаємо успіху.
Дякую.
Привіт.
Привіт, Павло.
Як тебе звати? Скільки тобі років?
двадцять чотири вже. Сьогодні я тут, тому що мені подобаються нові емоції, нові пригоди і так далі. І тому я тут.
Тобто береш новий досвід.
Так.
А якщо ти переможеш, то який подарунок ти забереш?
Напевне, гроші, я думаю.
Навіщо тобі гроші?
На себе витратити, на свій розвиток, на свої якісь прокачки здібностей.
Дякую.
Я з покоління сімдесят. Ви знаєте, я б, звичайно, вибрав би землю в Хмельницькій області, але, але на сьогоднішній день мені краще взяти гроші, тому що хотілося б е, якусь частину цих грошей потратити на нашу перемогу.
Так. Але? Так. Які плани?
Добре?
Дякую вам.
Дякую вам.
Як тебе звати?
Олег, мені двадцять п'ять років.
Ти працюєш в компі. Все класно, бачиш?
Ну, мабуть, гроші.
Мабуть, гроші. А нахер. Ой.
Інвестую.
Інвестуєш куди?
Мабуть, в Ocean Plaza.
Ого. Ну добре, ну бажаю успіху. Якщо ти будеш сильний, то Ocean твій. Ну там якась така відсоток ніякий, що. Ладно. Дякую. Чому мотивація взяти участь яка у вас?
Денег хочу.
Так гроші це чи земля?
Ну, земля — это ж тоже деньги.
А, я зрозумів. Бажаю успіху. Бажаю.
Спасибо.
Ми вже на Золотих Воротах, і ми знімаємо з таким неперевершеним чоловіком сьогодні шоу. Ну чого б ні. ZEMINVEST дуже дякуємо вам за те, що надаємо таку можливість Україні показувати свою історію і розказувати трошки більше. Дивіться, скільки людей.
Я на шоу, бо був кастинг, я його пройшов, і тепер я тут. Основна мета, я думаю, що це якраз трошки більше долучитись до якоїсь культурної української спадщини.
Гроші, земля.
Та думаю, гроші.
Для чого?
Ну, я ж музикант, я ж пісні пишу.
Добре, успіхів.
Дуже дякую.
Дякую.
Мене звати Олександр, мені двадцять два роки. Я прийшов сюди, тому що в мене вихідний день. І тому що я вибираю виграти землю, тому що мене нічого не поєднує. Якби в мене є багато де справ, багато знайомих.
Багато грошей.
а... Ну, майже. А от в Хмельницькій області ніяких ні справ, Ні знайомих нема.
Ще землі.
Та хоч земля буде, то і то добре.
Я бажаю тобі щиро успіху.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго.
Що таке а ок точка де е?
Сам не знаю.
Пань. <laughs> Десь худак стирив. Що хочеш отримати?
А землю?
Землю в Хмельницькій? Чому?
Так. Ну, землю — це хороші активи.
Я бажаю успіху.
Дякую.
Земля дійсно класні активи.
Це брат Павла Григорій. Вітаю.
Ну ти з документом приклади. Привіт, привіт, Віталій.
Вітаю, вітаю.
Скільки років? тридцять сім чи ні? Ми пофіксили.
Ні, трохи, трохи більше.
Трохи більше, ладно. Ти старше його на кілька років.
Це п'ятнадцять хвилин.
На п'ятнадцять хвилин. Я зрозумів, добре. З якої ти області?
З Київської.
З Київської області.
Чорнобиль forever.
Чорнобиль збільшує шанси на перемогу.
Ну, я люблю Україну, люблю Київ і хочу мати частинку України в своїй власності.
Тобто не гроші, а землю візьмеш.
Звичайно, тільки землю.
Класно, бажаю успіху, красавчик.
Дякую. Навзаєм.
Перед тим, як ми почнемо, мій колега Олександр ознайомить вас з головними правилами нашого шоу.
Ну що ж, кожен з вас почергово буде тягти карточку. Це буде з надписом або взаємодія, або креатив, або історична подія. Також ми вмикаємо таймер а, після того, як ви прочитаєте у голос на камеру ваше завдання. Якщо ви впоралися зі своїм завданням, то ви автоматично переходите на наступний раунд. Якщо ви не впорались, то ви відходите у сторону у команду так звану другого шансу. Якщо ви єдина людина, яка не впоралася із завданням, то, на жаль, ви покидаєте наше шоу. Якщо не впоралися із завданням дві або більше людей, то починається гра вибувальник. Ми граємо доки, поки не залишиться єдина людина, яка не впоралася із завданням. У першому раунді а, вибуває лише одна людина. А багато учасників просило нас, що хочуть користуватися мобільними телефонами, тому ми ввели мобільну рулетку. Суть мобільної рулетки в тому, що карточки у коробочці будуть п'ятдесят на п'ятдесят, тобто або ви можете користуватися телефоном, або ви не можете їм користуватися.
З Богом, з Богом!
Дякую, Олександре. Ось картки. Прошу по одному. Беремо, тягнемо, визначаємо вашу фортуну.
Блін, червоно. Я, я все одно справлюся. Я потім в другому раунді відіграюся.
І у мене, блін. Ну що це тобі за піпець, чесно.
Я просто радію.
Да.
Друзі, в кого червона картка, підніміть руки. І картки.
А я не хочу піднімати.
Піднімайте, піднімайте. Отже, правила участі прості. Ви витягуєте своє завдання. Якщо це питання, на яке потрібна однозначна відповідь, у вас є одна хвилина. Якщо питання пов'язане з взаємодією, у вас є дві хвилини.
Не хоче, бачите? О, рожева.
Що у вас?
Що, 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 що робить? Хтось з князів Київської Русі наказав звести Золоті ворота. Ярослав
О, ззаді тебе.
Час пішов.
Він ззаді тебе.
Я вже сказала, Ярослав Мудрий.
Так.
Ага.
Все, я молодець.
Так.
Яка площа землі Києва?
Час пішов.
Не маю ні найменшої уяви, на жаль.
Ну що ж, на жаль, переходьте у команду другого шансу.
Та він третій хотів, він третій був.
Я? Оце.
Що там, що там?
У якому столітті... Бля. У якому столітті заснована Запорізька Січ?
Дай. Час пішов.
О боже.
Господи.
Думай.
п'ятнадцятом. чотирнадцятом. шістнадцятом.
Остаточна відповідь.
сімнадцятом.
І це неправильна відповідь, тому що в шістнадцятому.
Блін! Що, блядь, сделать? Ну я, блядь, приїхав, блядь, з самої Дарниці.
Знайди людину, яка має власну земельну ділянку.
Час пішов.
Погнали. Вообще немає жодної. Поняв?
Є.
Є? Все, знайшов!
Скажіть, будь ласка, ім'я, представтесь.
Людмила.
Спасибо!
В гості в село.
Ну, домовились.
село Сигнал, Козятинський район, Вінницька область.
Ага. Все, запам'ятав.
Welcome.
Дякую.
Поздравляем! Спасибо!
В якому столітті було проведено реконструкцію Золотих воріт? А я можу, кстати, цей, да? Коли була реконструкція Золотих воріт? двадцяте.
Я вас вітаю! Фортуна на вашій стороні!
Так, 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 я хочу вибрати рожеве. Секунду. А там уже як Бог. Так. Яке основне призначення Золотих воріт міста Київ? Ну, це оборонна споруда, вона при в'їзді була в місто Київ.
В яких роках був е, голодомор в Україні?
Покажіть зелену карточку.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Вітаю.
Вітаємо.
Твій перехожий має назвати площу землі України.
Голосніше, будь ласка.
А в квадратних кілометрах?
Так, так, так.
Ні, не знаю.
Ой.
Не знаю.
Загальна площа землі.
Ні, ні, Не знаю.
Скажіть, будь ласка. Ні, ні, площа землі, може ви знаєте, яка земля?
Не знаю, ми самі
Ти знаєш, скільки земля України? Площа?
Загальна площа.
шістсот три тисячі.
шістсот три тисячі кілометрів.
Все правильно, да. Ви врятували.
Павло. Був радий, що я вгадав.
Дякую.
Супер, я тобі дуже вдячна.
Да, да, пам'ятав.
За останні десять секунд я вхопила перехожого, який назвав площу території землі шістсот три тисячі кілометрів.
Яким з термінів називали княже військо? Дружина.
Твій перехожий має назвати, коли прийнято Конституцію України.
Я не знаю, я з Росії тільки приїхала.
Ну, будь ласка, скажіть, Конституція України коли прийнята?
Е, в якому році? чи День двадцять восьме червня.
Так, так, так. А рік?
двадцять восьме, ну, червня, який рік може бути Конституція?
Не, дев'яносто перший.
Ні, не дев'яносто перший. Ну,
дев'яносто другий.
дев'яносто другий?
Тоже ні.
Шукаємо наступного.
Ні.
В якому році прийнята Конституція України?
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Да, багато не знає, але супер, один хлопчина дуже обізнаний в Україні. Підказав.
А боже, то якісь не ті паперчики, чи ті. Знайдіть людину, яка знає, скільки соток в одному гектарі. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки соток в одному гектарі? Ви можете загуглити, будь ласка.
Я, чесно, спішу до
Ні. Можете загуглити, будь ласка.
А може з дороги відійдемо?
Ми зараз просто на шоу від «Моя земля» проходимо такі, типу, квести на обізнаність про Україну і так далі.
Ви допомогли пройти у наступний раунд.
Дякую. сто соток в одному гектарі, знаєте це.
Який український поет, автор рядків «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні»?
Час пішов.
Зелена, это...
А, я знаю. Ну я не скажу.
Ні, ну Симоненко?
Перехожий має назвати, хто зображений на купюрі сто гривень.
Тарас Шевченко.
П'ять секунд діло, все. Тарас Григорович Шевченко зображений на сто гривневій купюрі.
Твій перехожий має назвати автора слів гімну України. А можете назвати слова гімну України? Автора слова слів гімну України?
Не впевнений зараз.
Можете прогуглити, будь ласка. Можете?
Павел Чубинський.
Павел Чубинський. Так. Це дякую.
Твій перехожий має назвати правильно, хто зображений на гербі Києва. Скажіть, будь ласка, хто зображений на гербі Києва?
Гербі Києва? Михайло, Святий Михайло.
Знайди людину, яка назве найвищу споруду України.
Чесно, не знаю.
Статуя свободи.
України.
Я понял, не знаю.
У Києві це батьківщина мати? Да. Да?
Ні.
Ні? Ні? Найвища споруда України. Так. Секунду. Так. У Києві чи в Україні? України. України. Київська телевежа. Хто не знав, найвища споруда – це телевежа українська, київська.
Відкрили першу станцію метро в Києві.
Так, двадцять другого жовтня
тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, двадцять друге жовтня. Все вийшло, все вийшло.
Коли?
тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, двадцять друге жовтня.
Давай, тільки не обмежуй себе в можливостях. Там, залазь на дерево, кричи, ти можеш, але в тебе хвилина може.
В якому столітті були збудовані Золоті Ворота?
Ой, вибачте, ми без
Вітаємо, команда другого шансу поповняється!
Да. Я з вами!
У якому столітті відкрито нинішній К Н Т У імені Шевченка?
Час пішов.
В дев'ятнадцятому.
Все правильно. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік.
Наші вітання.
Не снимаем рекламу, не делаем. Это вода, вода.
Другий шанс, отак от біля мене, щоб я пам'ятав. Ви, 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 троє, так?
И мы.
Бог любить троє. Ну що ж, я буду вам задавати, можливо, досить легкі запитання. Як я казав, якщо ви не впораєтесь, ви лишаєте нас.
Да.
Думаєте, краще швидше? Ну що ж, тоді я зачитую вам. Хто з них не був гетьманом України? А. Іван Виговський, В. Іван Мазепа, С. Богдан Хмельницький, Д. Михайло Грушевський.
Грушевський.
Михайло Грушевський – це правильна відповідь. Вітаю! Питаннячко для вас. Хто з цих діячів не був князем? А. Ярослав Мудрий, Б. Володимир Великий, С. Данило Галицький, Д. Остап Вишня.
Остап Вишня.
Правильно! Хто з цих історичних постатей жив найраніше? А. Петлюра, Б. Княгиня Ольга, С. Мазепа, Д. Шевченко.
Княгиня Ольга.
Правильно. Яке з цих міст є найстарішим? А. Харків, Б. Київ, С. Львів, Д. Дніпро.
Київ.
Правильно!
Клас!
Хто з цих осіб був українським композитором? А. Іван Франко, Б. Микола Лисенко, С. Олександр Довженко, Д. Соломія Крушельницька.
Лисенко.
Вірно! Хто з них не був козацьким ватажком? А. Іван Сірко, Б. Нестор Махно, С. Дмитро Байда Вишневський, Вишневецький, вибачаюсь, Д. Петро Конашевич Сагайдачний.
Сагайдачний.
Це ваша остаточна відповідь? Це неправильна відповідь.
Махно.
Дякую за участь. Е, Як враження?
Та враження що? Топ, класне шоу, робіть ще.
Е, Хто з е, учасників е, оцінюєш як фаворит, хто тобі подобається?
Ось ця людина. Все, супер. Дуже вам дякуємо, Владислав.
Вам дуже дякую.
На все добре, всього найкращого.